Вітаю, ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». В цю студію, студію прямого ефіру, ми запрошуємо людей, думки яких чути з екранів телевізорів нам надзвичайно цікаво. Тарас Чорновіл, наш гість сьогодні, політик, народний депутат України третього-п'ятого скликань. А, вітаю вас в нашій студії. Ми запрошуємо в останні кілька тижнів експертів, політичних і громадських діячів для того, щоб зрозуміти, наскільки буде поглиблюватися криза політична в Україні і, власне, чи станеться швидке вирішення ситуації, яка виникла. Майбутнє України, мені здається, на кону зараз. І все всі розуміє це Європа, але чи розуміє це українська влада?
Ну, українська влада, на превеликий жаль, бачимо, практично нічого не розуміє. Якщо ми владу сприймаємо президентом, у нього якась глибока прострація. Це було дуже добре видно в Москві, коли він був під час підписання. Та й зараз в Україні він зникає, він дає абсолютно неадекватні коментарі. Ну, у мене на це було своє пояснення. Я би хотів, щоб це дали лікарі професійні, а не я. Тому що я все-таки є тут тільки так, людина, яка цікавилася трошки психіатрією. Але що стосується взагалі української влади, ми бачимо, як різко на передній позиції був виведений Азаров, який ніколи <clears throat> не приховував свого прокремлівського настроєності. І навіть тоді, коли ми рухалися в Європу, він, скрипляючи зуби, виконував, але завжди говорив, як добре йти в Митний союз. І зараз раптом людина, яка, всі знали, без жодних політичних амбіцій, абсолютно нікчема в політиці, раптом починає грати ключову роль. У мене таке відчуття, що ми опинилися в ситуації, коли наш правлячий режим можна назвати окупаційним, і окупаційна влада за кордону вирішує, кого вона хоче бачити, що кого не хоче.
Ну, бачите, от остання заява Азарова про Євромайдан він сказав, процитую, вони втратили залишки совісті.
Ну, давайте не будемо коментувати слова Азарова, особливо в сфері моралі, тому що, ну, це все одно, як Онопрієнка, того серійного вбивцю, цитувати його думки про християнство. Він же ж говорив теж на ті теми. Є такі записи і про людяність, про все інше. Ну, це абсолютно речі несумісні. Азаров і мораль – речі несумісні. А Азаров і якийсь політичний вибір України теж речі несумісні. Азаров – це є людина, яка зараз раптом відчула, що йому дали право. Причому явно, що це право дав йому не Віктор Янукович, тому що Віктор Янукович завжди до нього ставився як до такого е, коза відпущення, на якого скидали всі негативи, по якому можна витирати було ноги завжди. І раптом він відчув, що він стає ледь не ключовою постаттю в цій країні. У мене таке відчуття, що я, ми на сьогоднішній день можемо говорити про отакий конституційний один момент. Президент України не виконує своїх обов'язків, реально його прес-служба мовчить, він відсторонений від виконання реальних справ, а повнота влади, так як написано в діючій редакції Конституції, перейшла до прем'єр-міністра, який є на сьогоднішній день дуже вигідним партнером для російської сторони.
Всі ці останні зустрічі з президентом Путіним, всі ці домовленості, які і зараз тривають, та чим вони вильються, власне, для, для інтересів України і чим це загрожує Україні?
Ну, власне, ми всі боялися одної речі, а це виявилося не найгірша річ. Ми боялися, що Янукович спробує підписати е, вступ України в Митний союз, але це була занадто складна процедура, занадто багато після того мало бути подій.
Так.
І я думаю, що це були перебільшені страхи, їх нагнітала опозиція, не бачачи реальної картини. А реальна картина виявилася гірша. Я думаю, що сьогодні, е, перше, російська влада дістала дуже серйозний контроль над українською владою, практично повний. Російські спецслужби через українське С Б У повністю присутні в Україні, можуть виконувати все, що тут хочуть. Ну, згадайте е, розправу над бунтівним адміралом, заступником е, голови е, Генерального штабу, який раптом провів операцію по викриттю російської шпіонської системи, технічної системи, яка стежила за нашими військово-морськими силами, як С Б У виконала завдання російського Ф С Б моментально. Так само ми бачимо і події, які відбуваються з атаками, доцатаками на наші сайти. В Україні нема потужностей для здійснення таких атак.
Нема.
Реально нема.
Так?
Вони здійснюються, я в цьому переконаний, я спілкувався з спеціалістом, вони здійснюються за кордонів нашої країни. Наступний момент – це момент абсолютної упослідженості сьогодні української влади.
Угу.
І мені здається, ті угоди, які відбулися, вони не ведуть нас прямо до Митного союзу. Зрозуміло, там теж, що введення в Митний союз України в тому вигляді, якому вона є, практично нереальне.
Угу.
Є Західна Україна, є врешті-решт Київ. Коли столиця категорично проти, реалізувати такий проект буде дуже важко. Я думаю, мова йде про е, двох етап, ну, три етапи, власне кажучи. Перший етап зараз – втягнення в Україну в ту, ті сітки, з яких вирватися буде неможливо, в газовий договір, який не поміняний. Янукович підписав договір дев'ятого року Тимошенко, йому просто дали знижку, так як і Тимошенко дали на один рік знижку, так і йому зараз дали на кілька рік.
Але збільшили обсяг закупівель, що, власне, не позначиться, не позначиться.
Ну, власне, тоді теж була та ж сама історія. Так само були непропорційні обсяги закупівель, які Тимошенко дозволяли не виконувати, а наступній владі сказали, ні, вибачте, виконувати доведеться. Так само і зараз те саме відбувається. Кредит, який кредитом насправді не є. Це є... Е- фактично або передача власності держави, або можливість в будь-який момент е, доводити країну до дефолту, тому що це є ті е, зобов'язання, які можуть бути представлені явні в будь-який момент. Я переконаний, що в п'ятнадцятому році, після виборів вже президента, а я думаю, зробиться все для того, щоб Янукович раз став президентом, відбудеться штучний процес е, з введення України в глибокий дефолт, повністю банкрутства країни. Це дуже чітко проглядається в діях сьогоднішньої Російської Федерації. І вони вже чітко заявили, а виконавці в Україні, на превеликий жаль, мій колишній друг, якого я завжди поважав, Андрій Клюєв, сказав фразу, якої він в житті б ніколи не сказав, яка для нього абсолютно протиставлена, про можливий фактично розпад України на кілька частин. Це є план, який виношується в Росії. Вони розуміють, Західну Україну проковтнути в принципі не можна. Ліпше дати їй можливість відійти у вигляді спочатку автономії, потім повного відсічення.
Центр України вдасться опанувати політично загально, але повністю економічно трудно. Схід України фактично повна анексія. І от цей план, він мусить бути здійснений хіба що в умовах, може бути здійснений хіба що в умовах абсолютної і е, повної, абсолютно і повного банкротства країни. Мені здається, йде саме в цей сценарій, і він виконується. Більше того, я скажу річ, яка дуже непопулярна. Мені здається, що Янукович при всіх своїх мінусах нарешті зрозумів, про що йдеться. Після того він фактично так, тимчасово відсторонений, доки він не зрозуміє, що він вже не має маневру для дій.
Ну, якщо він захоче, власне, зрозуміти, що відбувається з країною.
Ну, якщо захоче, теж, ну, сам факт, що
Ну, Янукович, напевно, переконаний у своїй перемозі у дві тисячі п'ятнадцятому, так?
я думаю, що він в цьому вже переконаний, і, на превеликий жаль, він має всі підстави для такого переконання, але я думаю, що найосновніше для нього, він мав би зрозуміти, що буде після дві тисячі п'ятнадцятого.
Угу.
Подивімося на оці плакати медведчуківські.
Угу.
Е, євроінтеграцію провалено, митний союз.
Та, за, ну, та.
Ну, фактично, нас туди тихенько затягують, воно відбувається, але пункт третій, те, що написано встановлення народовладдя, ніхто ж не розшифровує, що це таке, а це повернення до Конституції дві тисячі четвертого року після того, як виконавча влада у вигляді Кабінету міністрів буде вже підконтрольна Кремлю.
Угу. А, ну, останнє соцопитування. Янукович за будь-яких розкладів програє у другому турі. Що це означає, власне, для самого президента? Що, як це може позначитися на президентській кампанії і, е, власне, якою буде ця президентська кампанія, якщо вона буде дві тисячі п'ятнадцятого року? Ми продовжимо цю тему одразу після реклами на каналі ТVi. Залишайтесь з нами, це окрема думка. Тарас Чорновіл наш гість сьогодні. Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка» і, власне, останні події, які відбуваються в Україні. Говоримо про це з Тарасом Чорноволом. Я хотіла от одну цитату собі дозволити. Леонід Кравчук, перший президент України, висловив таку думку. «Росія ніколи не відпустить Україну. А Європа, плануючи східне партнерство, допустила велику помилку. Вона залишила Росію поза східним партнерством, думала, що забере від Росії колишні республіки, теперішні держави, а всі ці республіки прив'язані до Росії через газ, через ринок, через митні форми, прив'язані дуже сильно, а, і потрібно знайти місце Росії, інакше вона не відпустить Україну.
Ну, мені здається, трошки наївна теза, тому що Росія не бачила себе в ніякому східному партнерстві, вона себе бачила домінуючим партнером, тобто це індивідуальне партнерство на правах права вето і тому подібне.
Угу.
Те, що вони відвоювали навіть в НАТО. В НАТО Росія має по певних питаннях, які стосуються десь її трошки зачіпають, має право вето, право ухвального голосу, чого не має там Україна.
Угу.
В деяких питаннях вона має більші права навіть, ніж повноцінні члени країни-члени НАТО. І вони хотіли в питаннях Європейського Союзу мати теж певну домінанту. Тобто Європейський Союз і Росія на абсолютно на рівних, що ну, трошечки неадекватно по сьогоднішньому стану розвитку Росії. Що стосується відпустить, не відпустить. На превеликий жаль, якщо я оцінюю, е, як я оцінюю ситуацію української влади, української опозиції саме, то Імовірність цього сьогодні дуже велика.
Угу.
Ситуація на грудень, на листопад місяць, коли мала бути підписана угода про асоціацію, на превеликий жаль, ми це все всі не побачили, я цього не побачив. Уже була критично, нереалістична. Ми мали стопроцентний шанс підписати угоду і почати шлях євроінтеграцію, якби тоді не було розіграна ця дурість з арештом Юлії Тимошенко, всіма іншими речима, і не було зірване підписання угоди про асоціацію тоді, коли воно планувалося на саміті Україна-ЄС в грудні дві тисячі одинадцятого року. Мені здається, це був, ну, ще дванадцятий рік, це був останній рік, коли ми могли спокійно, безболісно йти на євроінтеграцію. Європа зробила велику помилку тим, що тоді вони, крім Тимошенко, не бачили нічого. Вони не бачили того імперіалістичного настрою, який появився в Росії. Вони не бачили появу третього Путіна з його абсолютно новими тенденціями. Mm-hmm. Зараз вони побачили, зараз вже трошки пізно. І тому сьогодні, якби принаймні було об'єднання трьох складових в Україні. Перше – громадської ініціативи, яка є надпотужна. Друге – опозиційних політиків, які, на превеликий жаль, не витримали випробування часом. І третє – українських, ну, бізнесу, те, що я називаю олігарх, що в нас називають олігархами. А це було абсолютно можливо, на превеликий жаль, зірвалися ці переговори, ну, фактично не почавшись. В такому випадку ще можна було в кінці тринадцятого року перемогти пресинг Росії і вийти на нормальну євроінтеграцію, і поставити самій Росії такі умови, після яких вона була би змушена, ну, іти на визнання факту того, що вона втрачає Україну. Зараз ми занадто глибоко грузнемо е, в цьому болоті і нас затягують. Нас вирішили не прямим е, кавалерійським наскоком затягнути. Нас вирішили через банкрутство країни, через втягування в борги і тому подібне загнати в ситуацію, коли нам вирватися буде неможливо. Плюс, ну дійсно, ситуація абсолютно незрозуміла у владі. Я так розумію, що зараз доламують Януковича остаточно, коли він вже зрозумів, що він втрачає всю владу. І в п'ятнадцятому році перемога – це для нього остаточна поразка, можливо, навіть з фактором небезпеки для його особистого життя. Тому що після п'ятнадцятого року він може стати вже непотрібний господарям.
Угу. А, про нових політичних лідерів давайте в, ми поговоримо, тим більше, що ви сказали, що лідери діючої опозиції могли би займати більш рішучу, напевно, позицію.
Ну, я би сказав, мудрішу позицію. Вони поводять себе...
Чого не вистачило, як думаєте їм?
Ну, перше, не вистачило розуму. Дійсно не вистачило розуму. Я це дуже чітко в них бачу. Вони розгублені, вони не знають, що робити, вони не мають чіткого бачення. А друге, ну, вони політики, досить вмілі політики, але вони не державні діячі. Е, Я не знаю, чи було би краще, якби була сьогодні Тимошенко. Очевидно, вона провела б дуже багато таких провокаційних дій, а вона принаймні знала б, що робити, як завдати удару цій владі. Ці не вміють завдати удару, і вони думають все одно тільки про свою майбутню кар'єру. Хтось думає перемогти на виборах, а хтось думає навіть не перемогти на виборах, а думає стати другим після Януковича і першим в опозиції, показати, я тут головний.
Але ви не, не, чи не проблема в тому, що насправді немає нових лідерів, тому що весь цей пасьянс з перекладанням.
Лідери є.
Ну от давайте поговоримо про, про склад комітету та е, об'єднання «Майдан». Як ви сприймаєте це рішення про, про це створення? І, і власне, чи е, це могло б вирісти, Майдан міг вирісти в потужну політичну е, силу?
Знаєте, рішення було хороше в тому варіанті, в якому воно планувалося, в тому, якому воно було озвучено в неділю, це вже була відверта провокація і зрив усього, що можна було досягнути.
Так.
Я боюся, що зараз їм буде дуже важко повертатися на нормальні рейки. Лідери політичні брали участь в переговорах про дійсно створення такої організації. Це громадська організація, яка мала стати політичним, серйозним суб'єктом в українському процесі.
Угу.
І бачачи, що вони там плетуться в хвості, що вони не несуть ініціативи, що вони там будуть другорядними, і так як на Майдані вони сьогодні є фактично виконавцями волі Майдану більше, ніж ініціаторами, так само і там вони бачили, що для них визначена вже така роль.
Угу.
І вони кинулися дуже швидко випереджати події. Склад пропозиції тільки до складу оргкомітету по підготовці створення такої організації був оголошений абсолютно в сепаратистичний спосіб, без жодного погодження з цими людьми, це вже ми маємо всі підтвердження, було оголошено вже як склад управління цією організацією.
Угу.
Я думаю, що в цій ситуації вона буде мати, перше, дуже багато конфліктів, друге, в ній є відверто провокативні особи, і пункт третій, ця організація, на превеликий жаль, через домінування в ній сумнівних політичних лідерів, на превеликий жаль, буде сьогодні більше постаментом для них, де вона буде старатися, інші будуть старатися вириватися з цього постаменту. Це буде, ну, викликати певне протиріччя, але не буде викликати розвороту в реальну діяльність. Я боюсь, що ця ініціатива нашими політиками, як завжди, вгроблена. А що стосується нових лідерів, ну, розумієте, вони є, в принципі, вони є. Я, мені важко назвати нашу трійцю реальними лідерами після того, як я все-таки не одну ніч провів на Майдані. Ну, мене знають в лице, і до мене багато підходить людей, починається розмова. Спочатку зі мною, а потім біля мене вже самі між собою. І завжди воно, ця розмова закінчується питанням, а за кого ж голосувати? Знаєте, для мене було шоком, коли десь ну, з п'ятсот-шістсот чоловік, з якими я поспілкувався за весь цей час в такій ситуації, ноль сказали за Тягнибока, Яценюка і Кличка. Кличку всі симпатизують, а кажуть, який з нього президент, двом іншим не симпатизують. Всі практично говорять або за е, е, Порошенка, або говорять за, може, якісь будуть нові. Я навіть висунув свого часу ініціативу, щоб хтось з тих людей, які на першому Майдані засвітилися, щоб вони зараз, хоча б не, не для виборів, а для того, щоб показати нашим політичним лідерам, що в них є альтернатива і вони можуть взагалі лишитися поза грою, зараз від Майдану став кандидатом, претендентом в кандидати на майбутнє президентство. Хай це буде та ж сама Руслана, хай Єгор Соболєв, хтось з цих людей, Вікторія Сюмар, інші, ті, які засвітилися на першому Майдані, яких побачила вся країна, і до яких рівень довіри високий, а недовіра нульова. От, на жаль, на жаль, хоча це мова йшла, Руслана заява йшла тільки про оцю е, ну, авантюру створення оцеї Ради Майдану.
Ну, Руслана вже сказала, що вона не має жодних амбіцій, та. А, створення об'єднання, об'єднання Майдану. Та, ну, та, от, власне, що стосується питання журналістів, які потерпали, власне, останні, останні кілька тижнів від дій влади, ви знаєте вже про побиття Тетяни Чорновол.
Ну, Ради, власне, Майдану.
Є дуже цинічні вислови депутатів від, власне, партії влади, які кажуть, що все це скидається на, на, на провокацію. Що це є насправді? Ми поговоримо про це одразу після реклами на каналі ТVi. Залишайтесь з нами, це окрема думка.
Тарас Чорновіл в окремій думці. Ми зупинилися, власне, на згадці про це жахливе побиття Тетяни Чорновол. Ну, власне, всім відомо, що вона писала і про Захарченка, про Клюєва, Льовочкіна, Медведчука, Януковича. Вона робила свої розслідування. Ну, як повідомив в «Українській правді» Олексій Гриценко, якому, власне, Тетяна сама телефонувала після того, як її побили. За словами Тетяни, її підрізав джип, невідомі витягли з машини і почали бити. Оця ситуація, і ми бачимо їх дедалі більше в Україні, та, що, що це стає взагалі можливим за діючих умов, за діючої влади. Чим все це може обернутися?
Знаєте, ще в травні місяці, я так будучи трошки збоку від політичного процесу, те, що починалося вже і що зараз має апофеоз свій, дай Боже, що це була вже вершина, на жаль, це ще далеко не вершина, назвав доктриною Захарченка. Я думав, що я помиляюся, тому що Захарченко не настільки інтелектуальна постать, щоб придумувати такі речі, хтось йому придумав, але він її втілює. Це перше, застосування відвертого криміналітету для боротьби з опозицією. Друге, застосування спецгруп в надрах Міністерства внутрішніх справ за зразком Соколів Кравченка, Орлів Кравченка. Пригадують, ну, це ті люди, які вбили мого батька. Це абсолютно корумповані, звинувачені в страшних злочинах, як правило, з вбивствами, зґвалтуваннями і тому подібне, міліцейські керівники, які не, ну, не засвідчені, яких не засуджено, які будуть виконувати все, що завгодно. Тоді їх Кравченко використовував, вони були і оборотні в погонах, вони засвітилися там, і вони використовувалися в тому числі для залякування, тероризування і вбивства неугодних. На сьогоднішній день Захарченко створив таку ж саму групу, я в цьому абсолютно переконаний, і ця група зараз дуже активно діє. Ви подивіться, як синхронно відбувається дике, страшне побиття Тетяни. Потім е, в Харкові ножем ріжуть, підпали машин пішли масово, е, залякування, е, побили людину, яка після того померла, от зараз в Києві так само. Тобто це пішов масовий нагін отакого залякування жорсткого і вираховування, і виведення зі строю через страх чи через побої, а можливо в дальшому і через вбивство тих активістів, які можуть бути небезпечними в п'ятнадцятому році, чи особисто небезпечні і для самого Захарченка теж. Він створює свою певну напрямленість. Про нього часто говорять, що він ніби людина непогана, він ніби людина і добра, але, знаєте, <clears throat> в царській охранці колись, як правило, найгіршими провокаторами ставали колишні дуже хороші, добрі люди. Те ж саме з цією групою е, сім'ї Захарченко, Арбузов, Клименко і ще з десяток чоловік. Це все колишні члени Донецької обласної організації партії «Народний Союз Наша Україна» Віктора Ющенка. Всі вони були хорошими, можливо, навіть ідеалістами. Всі вони в певний момент попали в відповідну компанію, дістали відповідні можливості. І сьогодні, оскільки там щось в душі надломилося, вони будуть виконувати ті функції, які потрібні їм для самозбереження, вже навіть не для збереження влади, а для самозбереження, самоутвердження, самозбагачення і тому подібне. Тому ситуація абсолютно критична. Як на неї реагувати? В мене, наприклад, особисто відповіді нема. Для того у нас є і політичні лідери, для того у нас є серйозні громадські лідери, які мали би вибудувати оцю протидію суспільства цим явищам, які є. Тому що таким методом найлегше загнати державу, ну, дійсно, в глибокий тупик.
Ми цими днями пригадуємо вашого батька. Скільки років йому мало виповнилося?
Ой, йому мало бути сімдесят шість років вчора.
сімдесят шість років вчора, так? А, ми говорили з вашими колегами, і вони казали, України міг бути інший шлях, якщо б ми проголосували тоді за В'ячеслава Чорновола.
Знаєте, якби в дев'яносто першому році з нього проголосували, ми би жили так само, як Чехія, Польща сьогодні, своїми проблемами. У нас не все було би гладко, ну, але тоді було все зроблено, щоб цього не відбулося. На жаль, в дев'яносто дев'ятому році в нього не було шансів перемогти, я в цьому переконаний, так була створена вся система. Але, ну, я думаю, в мене таке відчуття, я трошки, я був тоді в середовищі цьому, я бачив, що творилося, але з ним мусили рахуватися.
А чому ви так думаєте? Так.
Кучма – це ще був чоловік, який, незважаючи на всі негативи, мав розум перше, друге, він враховував знаковість, значимість і авторитет моральний інших людей, своїх опонентів. Він мусив рахуватися з Чорноволом, і я думаю, через це і було прийнято рішення його усунути, тому що всі розуміли, що якщо не в дев'яносто дев'ятому році, то в дві тисячі четвертому році влада в Україні кардинально зміниться. Те, що сталося зі зміною на Ющенка, ну, по суті, така дрібненька перестановочка, яка нічого не поміняла, в випадку Чорновола була б абсолютно інша.
Але ми маємо ту владу, яку ми обираємо, так?
На превеликий жаль, і я вам скажу одну дуже сумну річ. п'ятнадцятий рік, мені здається, був намальований дуже чітко цієї неділі, коли ми мали вибори, позаминулої неділі, коли мали вибори в п'ятьох округах, і коли ми побачили, люди, не маючи вже ідеалів, не вірячи в якісь ідеали і не вірячи в ідеальних політиків, готові голосувати дуже часто просто за гроші або все ігнорувати. Опозиція втрачає своїх виборців, вони не приходять. В такій ситуації, яка зараз в Україні, здається, ну, найбільш мобілізуюча, вони не приходять на дільниці, приходять ті, хто готові продати свої голоси. І якби вибори відбувалися всі зараз, от буквально, в революційному сьогоднішньому Києві, то, я думаю, не в одному окрузі, а принаймні в половині київських округів влада змогла б отримати перемогу. Щось не те відбувається і в нашій опозиції, щось не те відбувається з нашим суспільством. Можливо, ті громадські рухи, які на Майдані зароджуються, можуть це поламати, але вони мають піти громадським шляхом. Те, що робиться навколо ті інтриги навколо створення управління Майданом, ну, відверто кажучи, вони мене викликають сумнів, чи ми зможемо нарешті з цим вирватися з цього замкнутого кола.
Як думаєте, яким буде вихід?
Знаєте, я, песи...
Я знаю, що, що ви все ж...
я на сьогоднішній день песиміст, але ну, мені все одно хочеться вірити, що перше, ну, громадськість, яка об'єдналася навколо Майдану, вона ще останнього свого слова не сказала, пункт один.
Та. Та.
І друге, ну знову непопулярна фраза, я ще досі пробую вірити в розум наших олігархів. Ну, для них шлях до Росії, а не до Європи – це є загибель, в тому числі їхнього бізнесу. Вони втрачають репутацію, підтримуючи цю владу. Це означає, що врятунок від Росії знайти в Європі чи в Америці їм буде все важче і важче. Вони там стануть нерукоподаваємими, втрачають респект і втрачатимуть теж там свої капітали. У мене ще є надія, що в певний момент вони зможуть самі вже зініціювати, тому що чекати від нашої політичної опозиції, що ті почнуть ініціативу виходити на серйозні переговори, мені важко, що вони самі вийдуть нарешті на переговори з громадянським суспільством і знайдуть певні методи Як виходити? Ці методи, в принципі, вималювати можна. Теоретично це легко зробити. Практично, коли сьогодні всі здаються, а люди втрачають віру, все важче і важче.
Ну, а яку роль міг би зіграти парламент, якщо б відбулося переформатування політичних сил, на вашу думку, наскільки це можливо?
Ну, якби відбулося, якби відбулося таке переформатування, воно абсолютно можливо, воно не теоретично, а практично можливо. Ну, перше, є уряд, який руйнує Україну все більше і більше. Відверто руйнує уряд Азарова, його треба терміново відправляти у відставку, навіть просто для самозбереження держави. Тому що кожен додатковий день існування цього уряду – це шлях до дефолту. Це безумовна річ, це всі розуміють. Тут немає людей, які цього не розуміють, в тому числі в партії регіонів це розуміють всі. Всі без винятку, навіть син Азарова це розуміє. А е, наступний крок, якщо Янукович втрачає підтримку парламенту, якщо він втрачає відчуття твердого тилу на сході України, а все-таки олігархи визначають цей тил, угу. я думаю, що ситуація могла б сколихнутися. Можна було б тоді серйозно ставити питання про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року при непроросійському уряді. Це було б реальним фактором. Це був би вихід.
Тарас Чорновіл висловив свою окрему думку сьогодні в ефірі каналу ТVi. Ми зустрінемося завтра о цій же порі. Нагадаю, що в студію прямого ефіру в програму «Окрема думка» ми запрошуємо лише тих людей, думки, яких чути не лише надзвичайно цікаво, але дуже корисно. Залишайтесь з нами. Дякуємо за довіру до ТVi. На все добре. Дякую. Можливо, було б ще багато питань, але я сподіваюся, що це наша не остання зустріч.